Служба безпеки України оголосила підозру уродженцю міста Звягель, колишній Новоград-Волинський, який допоміг російським військовим захопити єдину українську субмарину і сам перейшов на бік ворога. Старший лейтенант служив на підводному човні «Запоріжжя». Під час окупації Криму 2014 року відмовився виконати наказ щодо передислокації субмарини на підконтрольну Україні територію. Натомість присягнув Збройним силам Росії. Отримав паспорт Росії, країни-агресора, і був прийнятий в їхній флот. Невдовзі його звільнили за статтею «Службова невідповідність». Цікавий момент. За даними СБУ, зараз він працює на одному з підприємств Росатома в Калузькій області. Зраднику загрожує до 15 років за ґратами. От мене, знаєш, завжди дивує, як це люди, які уродженці України, українських міст, і вони потім, коли бачать, що відбувається, коли прилітають ці ракети, коли вбивають наших людей, наших дітей, а вони йдуть служити на бік ворога і здають нас.
Вони, напевно, вважають, що гроші не пахнуть і.